Вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимось в Славську. Ось така панорама Славська. І ось там Захар Беркут видніється, найвища вершина. А ми сьогодні йдемо на Ільзу. Ось тут від траси є стежина, виходимо на таку дорогу і йдемо по ній. Ідучи по тій дорозі, бачимо ось справа така панорама на Славськ і перед нами гора Тростян. Хто катається на лижах, бачимо там просіки прорубані. Ось на Тростян є підйомник однокрісельний, можна приїжджати зимою кататися. А ми продовжуємо свій підйом. Є роздоріжжя, одна дорога йде вниз, а ми піднімаємося вліво наверх. Ідучи далі по маршруту, от такою лісовою дорогою, ще одне роздоріжжя. Дорога пішла наверх, а нам потрібно повернути ось сюди направо, по стежині. Ідучи цією стежкою, ми в кінцевому результаті все рівно виходимо на ось цю дорогу, яку ми трошечки зрізали, ось вона з лісу йде. І далі вже все рівно йдемо по дорозі. Червона траса позначена. Я користуюся картою Османд, то на ній позначено це як червона траса. І ось вийшли на таку вже відкриту місцевість і йдемо далі. По дорозі підживлюємось ожиною, або, як в нас кажуть, драпаками на Львівщині. І йдемо, доганяємо нашу групу. Гарно. Погода чудова, хоча зраненько був такий туман, що нічого не було видно. Але зараз розвиднілось, піднявся туман, гарна погода. Єдине, що трошечки пізно вийшла. Ну, але зато вже при гарній погоді.
Ідучи по стежці, бачимо, ось хто не знає, подивіться справа. Ось це борщовик. Ось така рослина, яка дуже листя ядовите. Ні в якому разі не зривайте її. Вона гарно такими китицями цвіте білим кольором, але дуже ядовита, опікає шкіру. Водяні такі пузирі получаються на шкірі опіки, тому бійтеся її, не підходьте, не рвіть ні в якому разі. Отак, невеликий відступ. І йдемо далі. Тішимось погодою, краєвидами. Піднімаємося на Ільзу. Зайшовши в лісок, трошечки зараз стежка пішла постійно вверх. Набираємо висоту. І ось така гарна кам'яниста стежина. І постійно вверх йдемо. По лісі вже. Тому, не дивлячись на невисоку, невелику висоту цієї гори, все рівно одівайте і взуття, і якісь палки трекінгові беріть, тому що легше буде підніматися. Це гори. Продовжуємо свій маршрут по ось такій стежині по лісі. Вона тут єдина. Вже хотів казати, що не бачу ніде маркування, але ні, є. Ось є маркування. Як я і говорив, червоний маршрут. По карті Осман теж він червоний. І по стежині йдемо далі. Не заблудися тут, вона єдина. Ідучи по стежині, бачимо, що є джерельце ось таке, де можна набрати водичку. Ось там під ялинкою воно витікає. Водичка осіла, чистенька. І тут є табличка, вказує, що тут джерельце. Так що, хто забув водичку брати з собою, можна набрати. А ми трошки присіли відпочити. Піднявшись ось по цій стежині, яка пішла в ліс, ми виходимо на таку лісову дорогу. Пішла вона вниз, пішла направо, а нам треба, вон там, де наша група, вверх по стежині на гору. Трошечки ось такий був крутий підйом.
Але подивіться, які гарні краєвиди вдалині. Гарненько. І йдемо далі. Йдемо далі на Зелений Верх. Ось там, де ті сосни, буде така проміжна вершинка, яка називається Зелений Верх, дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів. Все, пішли. Так, ми на вершині Зеленого Верху, дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів. Ось прямо перед нами гора Тростян. І ось така панорама. Гарна погода, хороша. Єдине, що ми трошки пізно вийшли, майже в самий зараз обід. І трошечки сонце жарить. Важко трошки йти, треба було раніше виходити. Але дуже гарно. Після Зеленого Верху ми йдемо вже ось по такій рівній дорозі. Кругом дзвіночки, звіробій цвіте, трошки легше вже на ноги. Сонце над головою припікає. І ще трошечки і буде вершина Ільза. тисяча шістдесят п'ять метрів. Йдемо далі. Ось такі гарні краєвиди. І на дорозі зустрілась нам ось така гарна горобинка з рясними китицями ягід. Красиво. Все, пройшовшись трошечки по такій відкритій місцевості, ми знову заходимо в лісок, в тінь. І йдемо. Ще осталося приблизно десь пів кілометра. Так, трошечки треба піднятися ось такій стежиці біля такого гарного папоротника наверх по стежинці. І ми будемо на вершині Ільзи. Добре, що йдемо в тіні, по лісі, але трошки під гору. Все, вже видно вершину, чисте небо. Пришвидшуємось. Останні метри. Так, верхня станція витяга тут зимою. Можна сюди підніматись, кататись на лижах. І ось вона, Ільза.
Все. Піднялися. Можна піднятися на квадроциклі, бачу. Приїжджають сюди. А ми пішечки йшли. І ось такі гарні краєвиди. І потім спустимося ось туди вниз. Там є кафешка, можна пообідати, відпочити. Гарно. Гарненько тут. Все, відпочивши трошки на вершині, спускаємося вниз, ось туди, до цих будівель. Там говорять, що є кафе, можна перекусити. Зараз переконаємося в цьому самі. Потихесенько йдемо. Так, спустилися ми вже вниз до цих будиночків. Ось по дорозі самий перший. І, напевно, тут якась кафешка відразу є. О, а далі є відпочинкові там корпуса. Кажуть, що там відпочивають дітки зараз. О. Доброго дня! Скажіть, що у вас тут є смачного?
У нас все смачне, тільки не все є.
Ясненько, але у вас тут можна взяти і перший, і другий поїсти, так?
Е, можна, але меню обмежене.
Ясно, добречки, зараз щось замовимо. Так, заходимо в серединку. Подивимось, що тут є. Ось такі столи. Так, барменша така симпатична. От, більярдний стіл є. І така шкура ведмедя. Подивіться, яка висить. І молоденька така господинька тут допомагає. Все, зараз будемо щось замовляти. Покажу потім меню, скільки що коштує. Йдемо на барну стійку. Так, зайшли ми в кафе, замовили банош, замовили вареники, дируни, компотик дуже смачний свій. Ну і ще банош. Ось такий банош з сиром і окремо така невеличка таця з шкварками. Тому все дуже смачно, ми задоволені. Будете тут, замовляйте, приходьте, відпочивайте.
Все, ми пообідали, відпочили в цьому таборі, в цьому кафе. І тепер цією самою дорогою йдемо назад в Славсько. Похід назад уже знімати не буду, стежка та сама. Тут дорога що сюди, що назад та ж сама. Тому дякую за перегляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі буде ще цікавіше.